И всем привет! Ви на каналі Mandarin Room. І це, короче, друга частина «Бізнес з нуля». У мене є ось такі монети. Це Австро-Угорська імперія. В минулому відео ви їх бачили. М, Придбав я їх всього лише за тридцять гривень. В принципі, ціна може бути. М, Попробуємо навіть за дорогше, хоч за пару гривень на дорогше треба продати. Ось така. Це у нас два гелер. Ну, може, і неправильно сказав. М, Це вроде так гелер називається така монета. два гелер, один гелер. Але ця то взагалі дуже поганому стані. Дуже в поганому стані. тисяча дев'ятсот один гелер, тисяча дев'ятсот дев'ятсотий рік. О. Бачите, яка вона в стані вообще просто. Стан не очень. Ця я монета то в дуже доброму стані. Рівна, не погнута вроді б то. Такі австро-угорські монети я тримаю в руках в себе вперше. О, я навіть не знав, як вони виглядають, якщо чесно. Вже дуже давно я цими монетами займаюся, але не знав, як вони навіть виглядають. Такі прості монети. Я ще причому живу на такій території, де таких монет дуже багато є. І не знаю, як вони виглядають, навіть я і ціну приблизно і не знаю. О. Яка ціна? Ну, я перше пройдуся, зубна, зубна щітка, проста, найдешевша. І не знаю, десь я був в магазині чи де антисептику позичив. Ну так, там стоять антисептики, в маршрутці деколи стоять. Я собі взяв якусь баночку, чуть-чуть тако собі налив, та й готово. От зараз попробую антисептиком якимось помазати його. А так, знаю, в ресторанах є мило, то теж я собі деколи набираю. Чуть-чуть так. Теж попробую милом на милом його. О. Ось таку монету. О. Така, в принципі, може бути ця монета. А з цією то я навіть не знаю. Вона взагалі края такі погризані. Сама монета взагалі в такому стані не очень. Ну нічого. Зараз я почищу перше цим і побачимо, в якому то вона стане стані. Бо ця то, в принципі, може бути. А ця то я не знаю, що з нею робити. Хоч за десять гривень я її хочу продати, хоча б десять гривень.
Ця є то хоча б, я не знаю. Хоча б якихось тридцять гривень дай. Ну, побачимо, що буде, то буде. Зараз почищу зубною щоткою і паста, і покажу, що буде.
Коротше, почистив я ті монети. Ось дивіться, які вони стали. В принципі, ще не ідеально, але може бути. Ось дивіться. Зараз, коротше, несу місному нумізмату. Може, купить. Ну, зараз, коротше, як занесу, побачу, чи купить, чи ні.
Коротше, не вийшло у мене продати тую монету. Ну, ну скажу так, на майбутнє. Скоро має вийти третя часть. В третій часті я її продав. Таким не дуже, дуже хитрим способом, але продав. О, дивіться, яку я собі цяцю прикупив. Вообще, качество хороше. Просто. О, така цяця. Ще причому робоча. О. Друга ця частина «Бізнес з нуля» скучна. Ну, третя частина має бути повеселіше. Третю частину, думаю, виставлю ближче до Нового року. О, до Нового року, по ідеї, маю виставити. Ой, викласти на YouTube. А кому сподобалось відео, ставте лай- лайки, підписуйтесь на мій канал, нажимайте на колокольчик і всім пока-пока.